Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні ми продовжуємо читати «Історія хлопчика Лева, який боявся залишатися без мами». Розділ п'ятий. Дуже моторошна історія, яку розповідала мама. От я лежу й думаю про цього собаку. Дворовий він чи маленький бульдог, аж раптом чую, як ключ клацає в замку. Я зістрибую з ліжка й біжу до мами. А вона шепоче: «Не ходи, босий, я сама прийду». Я повертаюся під ковдру й терпляче чекаю. Мама нишком крадеться до мене на другий ярус, щоб не розбудити братика, та лягає поруч. «Мамо, нарешті ти повернулася», – кажу я. Я ж уже зовсім не пам'ятаю ні про собаку, ні про живіт, ні про порожину. Але мама здогадується та питає: «Живіт знову турбував?» Трохи. Звідки вона лише знає? «Хочеш, розкажу тобі історію?» – пропонує мама пошепки. А я, звісно, хочу. Я ж дитина, я люблю історії. Коли я була маленькою, починає мама, мене теж часто турбував живіт. Спочатку я думала на кислі сливи. Я їх дуже любила, але ж узимку вони не ростуть. Я замислилась. Це дивно, правда? Виявилося, що живіт болить лише тоді, коли моя мама лишає мене саму. Дізнавшись про це, вона погладила мій живіт і сказала, що більше нікуди не піде. «Хіба так можна?» – спитав я. Звісно, що ні. Мама не може завжди бути поруч. Просто вона не хотіла мене засмучувати. І що потім? А потім зі мною трапилася одна моторошна історія. Мама зробила загадковий вираз обличчя та запитала: «Ти не боїшся?» Ні, я ж лев, і серце в мене хоробре.
Злукавив я, але не навмисно, а щоб послухати історію. Кінець! Підписуйтеся на мій канал, ставте свої лайки. Не заходьте на інші канали, а слідуйте за моїм каналом. Адже скоро я випущу нову історію. Історія дівчинки на ім'я Джуді Муді. Па-па!